Вважаю здоров'я! Слухаю вас уважно. Документи ваші, які засвідчують особу. Давайте спочатку почнемо. Обов'язково. Ви хто? Я поліцейський. Поліцейський? Сержант поліції. А далі. Салата. Прізвище мене побатько вас. Салата Іван Олексійович. Іван Олексійович, згідно Діти вимог пункту 18.3 закону про поліцію. Надайте, ну, будь ласка, ваше собою посвідчення. Будь ласка. Подожди, сейчас, я помий почерстю. Салата Іван Олексійович, помічник чергового ВП Привольського РВ, дійсне до 20.08.2029 Так, зрозумів. До наступного питання переходимо. Згідно вимог статті 35 закону про національну поліцію, згідно якого пункту, ви мене зупинили. Я не згідно 35-ї але зупинив. А що? Згідно того, що мобільний блокпост... Пере... Ні, 32 й не може. Мобільний блокпост. Так. Давайте ознайомимося з документами ваш мобільний блокпост. Будь ласка? Так. І яким нормативно правовим актом регулюється саме мобільний блокпост. Вони вам нададуть. нададуть. Чудово. Покажуть, як він там. І, І наказ на вас. Якщо ви кажете, що це блокпост, має бути наказ коменданта, що ви маєте право проводити оповіщення на блокпост. Постанова Кабінету Міністрів номер 1455 Дозвольте. Читайте. Да я не, сп... не цей, а, не, не переживайте, я не знищу абсолютно. Комендант, розпорядж, 30 серпня, 25 про захист ще 11... нас на стаціонарних блокпостах, контрольно проповіли мобільних, рухомих блокпостах та розшуку військовослужбовців, які самовільно залишили про право ну, і пропонує вимагає начальника головного правий режим воїни на порядку. Проти документи. Документи проти. На блокпост. І, і на людей, які мають право проводити оповіщення на цьому блокпосту. Даймо на чому Тобто, вам потрібно розпорядження, чи я маю право заступати? Так, да, звичайно, чи ви можете ну, згідно вимог постановки в мікро 14.55. 50 У мене такий є керівник склав дислокацію, тобто розпорядження, що я заступаю на за Ні, дивіться, має бути розпорядження коменданта, що ви маєте право нести службу на мобільний Це, це блокпостах. Це ну так мене ж пан поліцейський зупинив. Це, ви знаєте, що ж на мобільних постах пла -пла мають чергувати. Групи. До складу групи можуть ходити представники ТЦК, співробітники поліції. Відповідно, на пана поліцейського має бути документ, що він має право тут проводити оповіщення. Чи зупиняти? Є у вас такі документи? Ні, немає. Так а чому ви мене тоді така? зупинили? У ну, мене є такі <правді? правді> ну, У нас да, наш керівник зробив план розстановку. <правді> а, а, не годиться. Ні, не годиться, ну покажіть, будь ласка. Да, щас, одну секунду. Ну, дивись, Тут багато інформації. Скажіть, будь ласка, де зазначається інформація про цей блокпост? Що між селами Прилуцького району Ольшана і Городня. Добрий день, підполковник. Добрий день. Я б дала вас Олег. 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 В чому проблема показати документи? Ну, я ж зараз виясняю законні зупинки. Законність усі питання, дивіться. Ну, зараз ми розбираємо. Розбирає. На, цей, на цей, будь ласка, блокпост. З Документи. Значить, у нас мобільні блокпости діють. У Хмельницької області. Немає. Законодавства не, не передбачено. Не вихід. Ні, не вихід. Це ж не вихід. Дивіться, існує частина 2 статті 19 так. Конституції України. Так. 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 Ви як так. представники так. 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 Да. співробітник поліції зобов'язаний служити, так. Е е діяти так. у чіткій відповідності до вимог діючого законодавства. Прямо так і написано так. у спосіб і відповідно. Так. От ми розбираємося. Ви кажете, мобільний блокпост для цього леже. Є СУ, щоб там розбиватися. Чи ми в рот, ні, там, ні? В так зразу дивіться, от зразу Йому зразу розумієте. ну. Зразу, я зразу що бачу, що в, мене, що в мене не цей. А чого його не зупиняєте? А чого його не зупиняєте? Не паня. Ну от пан проїхав, чого його не зупиняюся? У Пана островка, він поїхав. А ви знаєте, Ми я Звичайно, А, знаю. Хорошо. Ми виясняємо, так. чи це законно, чи незаконно. Так. Можливо, зібралися і просто так. Не знаю, цей мобільний блоклот з метою отримання неправомірної вигоди. У вас який номер єжубень? 102. Так, дво, ви можете затодака. Навіщо 102? Ви от, ви вже тут несете службу. Так. Я як громадянин України так. чітко розумію, що ви маєте ви зобов'язані діяти так. згідно вимогченого законодавства. Так. Не потім що я колись буду оскаржувати, так. а ви зі старту маєте діяти згідно вимогченого законодавця. Вас зобов'язується конституція частина друзя. І я прошу пана. Наприклад, немає розпорядження, що він має працювати на цьому блокпосту. Є розпорядження? Він не писаний і не обов'язково. Є обов'язково. Я перепрошую, леже. Є пан у вас і вон Є пан і Пан Іван сьогодні проходить службу тут. пан Іван завтра проходить службу в Полтавській. Області. Так він же на блокпосту такий, да. є таке. Є дивіться чітко визначено в розпорядженні працівники органів національної поліції, представники ПЦП і далі. це розумієте? Цегалі Це, так, це так само отримати ухвалу суду з обшуком, наприклад, Ні. місто Ічне чи місто Прилуки а і піти. Всі а дивіться, я т'їжджу в семиполках. Є а, там стаціонарний блокпост. Теж саме була ситуація. Ми пояснювали. Там мені при співробітник поліції приходить, надав розпорядження, він писаний, питань так. немає, я все показав і поїхав собі дати. Пан каже, я маю повноваження, в пана повноважень немає. Йо, немає. немає в нього повноважень. Дивіться це Я якщо у пана поліцейського немає повноважень. Будь ласка, ви взяли, записали його номер і так долі, зателефонували на 102 і з'ясували. Так він не може мене зупиняти. Чому? Ну, в нього немає ну, повноважень. Так чи... законодавство, ну, постановка міста дивіться 14. Якщо 55. Ми діємо не в рамках і не в межах. Ну якщо ми діємо не в рамках і не межа, то питання. Я покажу вам, якщо потрібно, що я дійсно підполковник, що дійсно моє прізвище РТМЗ, своє посвідчення. Ви помітили для себе. Звернулися обласний чи геша, чи куди угодно, і я готовий нести відповідальність. Так а навіщо це робити? Скажіть, ви ж по повинні сидіти. Ладно, добре, я зрозумів. Це питання. Будь ласка, надайте документи. Ви хочете провести оповіщення, так? Ну, Чи при... при... перевірити? Так, да, добре. Можливо, ще спорушення. Все можливо. Посічення офіцера. А, а як прізвищеники? Христюк Володимир Іванович, посвідчення офіцеру прекрав міської служби в Збройних силах України. Ага, добре. Я вас є... запрошую, пане Олеж, до мене є запитання? Ні, ви ж саме підійшли. Я, Я ж до вас не звертався. Бажаю вам здоров'я, міцного гарної здоров служби. Будьте здорові, до побачення. Службове посвідчення. Особи панове вручати поїздки. Видимо, Христюку, Проличного району. Поїздка громадяна на ТРТ до 31-12-25 року. Володимир Чернов, начальник проводить районної військової адміністрації. Все, чудово, зрозуміло Залишається питання по вам. Я ж вам казав, що маю такі розпорядження. Ну давайте і... подивимося ваші розпорядження. Від начальника, який діло в розпорядження, що я відбуваю. Ну, я у так. Так, да не переживайте, я не заберу ваш телефон. План розстанок на 13.09. Ну, робочу руку. Де тут вказано цей блокпост? Це блокпост, де вказано? Блокпост ні, план розстановка на мобільний. Е, мобільний. Ну, в якась адреса, якась прив'язка ж має бути. Е, Чи по всій Чернігівській області по, по Ічнянському, Чечня район. ну, район. ну, району. Ну, при Луцького району, але в нас в межах, так? Е, да. ну, то есть, вони... то що ці таблички вони поставити будь-де і просто а... так зупиняти людей. І, і це буде на ваш погляд закон. Ну я ж не я таблички розставляю, мене давайте останнє питання і все, бо я теж поспішаю. Скажіть, будь ласка, а питання: мобільний поплос, яким нормативно-правим документом регулюється і визначається? Щоб я зразу відкрив і подивився. А може ви мене вводите в ОМОН ні, ні. Ну ви кажете, це є стаціонарний блокпост. Стаціонарний блокпост це понятно, все ясно. чинно передбачено. Всі ж знають, що цей немає мобільного І, до речі, О, а вже по січені Звісно, я вже да. порду А з іншої сторони там написано посвідчення звісно звісно Да. Звісно. Хорошо. Да. Я не вірили, то можемо раз